Іване, поки ти там важко лупитимешся, мені інтересно, мий руки та сідай вечерять, ради Бога, я вже борщу насипала. Ти чуєш, чи до кого я балакаю? Бо як вичахне, то я другий раз не грітиму, їстимеш холодний. Без настроєння. Зойка це півдня нерви тріпала, поки я не взяла лозеняку та не одпоріщила. А кажу їй, як до дитини, понімаєш Зоя? Вдівайся та виходь на двір пораться. Сама пішла, о, вже 15 минут пройшло і півчаса, я вже полізла й буряків сама витягла, а її нема. Заходжу, аж вона лежить музику слуха. Каже, в мене депресія. Хти ж, кажу, сто чортів твоїй морді собачій депресія. Я кажу, ще з тебе бистро вилічу. Пішла, виломила лозеняку отуди з бузку, о, то вона, як шовкова, стала, богом поперемивала, побігла й сіла, кукургузи намняла. Ой Івана, я вже не знаю, що з нею робить і що з нею далі буде. Ну це вона вашого поріддя, така ж хитромудра, як і ви. Бо в нас не було таких уроду, в у нас усі були роботящі». Та таке я, Івана, я з малечку роблю, скільки себе помню. «Я, щоб ти хотів знати, що ти год пішла в школу, то я перед школою все ще й корову в череду отганяла. Це встану, жену корову і йду тоді в школу туди, тому ставок, берегом. Заморюся, бо ще ж і портфель треба на собі нести. Важелезний зошити, книжки. А що ж в мене там було? Мале худе, як з дюха. Пить схочеться, то стану коло Мотрі ще витягну відро води та нап'юся. Вона і добра вода була у тому колодязі. А що на вугрі вже його там нема давно. Мишко колись п'яний в'їхав трактором, так він засипався, та вже його ніхто там і не одривав. Та я то води нап'юся там, постою, трохи оддихну і йду далі. А ви все щось ви думаєте, аби вам тільки нічого не робить. Мама твоя така й сестра Галька ж, вона ж тож не за холодну воду. І оце така сама.